Простий та смачний рецепт з баклажанів на зиму. І так, для цього салату нам потрібно взяти баклажани, перець, помідори, цибуля та трішки часнику. На одну порцію, а це приблизно вийде 5 літрових банок, нам потрібно взяти всіх цих овочів по 10 штук. Після того, як овочі ми всі помили, ми нарізаємо їх на ось такі крупненькі кубики, як я показую на відео. З баклажанів ми обов'язково знімаємо шкірку, тому що буде гірчить. Я сьогодні робила на половину порції, і в мене вийшла ось така миска. Далі нам потрібно всі ці овочі протушити. Для цього ми висипаємо, звісно, в кастрюлю і ставимо на газ. Додаємо на порцію 200 мл олії, 100 мл оцету, сіль та цукор додаємо за смаком. У мене вийшло по 50 грам на половину порції. Все добре перемішуємо та тушкуємо приблизно 20 хвилин. Дивіться, щоб баклажани дуже не переварились. Далі накладаємо в банки, які просто вимиті під проточною водою, і ставимо стерилізуватися 15 хвилин з моменту закипання води. Закатуємо закаточним ключем, і все, наш салат на зиму готовий. Не забувайте зберегти та поділитись рецептом з друзями. Всім смачного!